У Тернополі презентували другий випуск глянцю «Файно жити». Цього разу читачі матимуть змогу не лише черпати інформацію журналу, але й, зокрема, із відеоплатформ.
Ми будемо як і у друкованій версії. Так само у нас буде програма «Нашим про наше», тобто людина, коли відкриває журнал, вона бачить статтю, бачить QR-код, переходить по QR-коду і одразу опиняється на тій локації, про яку ми пишемо статтю. Тобто людина може не тільки почитати, а одразу і опинитися там і побачити все на власні очі.
Наша команда готує дуже багато проєктів цікавих для наших партнерів. Я би дуже хотіла, щоб кожен підприємець приділяв більше часу для свого колективу, для своєї праці, для свого діла, а рекламу довірили дійсно професіоналам.
На презентації глянцю учасники заходу мали можливість поринути у маленькі світи виробництва і познайомитись із новою місцевою продукцією.
Ми би хотіли більше культуру споживання розвивати, щоб люди більше коштували, тому що насправді цей сир коштує не дорожче, ніж звичайний сир, але він натуральний і дуже корисний.
Дуже важливо знати про сучасні події, чим люди займаються, який бізнес, які актуальні такі от речі для підтримки ЗСУ, так, познайомитися, адже кожен з нас працює в своїй сфері. Я займаюся жіночим здоров'ям і нічого не знаю більше, крім жіночого здоров'я.
Такі зустрічі є надихаючими, тому що тільки людина тоді, коли вона психічно має силу, коли вона психічно є здоровою, може допомогти іншим, може витягнути іншим і може добре робити свою роботу.
Розповідати та популяризувати наше українське – така місія у творців журналу «Файно жити». На сторінках нового випуску глянцю ви знайдете актуальну та корисну інформацію і завжди будете в курсі усього.